В етнопарку «Агроленд» поблизу Тернополя діє музей виробів фарфорового заводу, що працював з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до дві тисячі шостого року. Нещодавно його відвідала колишня художниця Олеся Томків, одна з тих, хто розписував вироби. Вона поділилася своїми спогадами про роботу на заводі та процес створення декору.
На фарфоровому заводі я працювала після закінчення Львівського інституту прикладного декоративного мистецтва. З вісімдесят сьомого року я йшла на роботу на фарфоровий завод. Моя робота полягала в тому, щоб зробити декор, тобто нанесення малюнку на предмети. Було складно, тому що технологій тоді не було. От все робилося вручну. Наприклад, ці ж самі малюнки, вони робились на такому вікні, на світочному. Тушу, на кальці, цяточками, лініями.
Ідеї для розпису шукали у простих речах – дитячих казках, рослинах, в побуті. За словами художниці, найбільше вона любила працювати над сувенірною продукцією. Їй хотілося, щоб саме такі вироби люди мали у себе вдома.
Сервізи – це така банальна робота, можна сказати, щоденна. А от сувенірна продукція – то віддушина була для нас. Обмеження було тільки в формі, тому що треба було, щоб воно от сюди вмістилося, щоб його можна було наклеїти. Найважче було зробити щось таке новеньке, знаєте, щоб, <laughs> щоб народ здивувати. Тож потрібно, щоб люди купляли це. От така квіточка вже була, така була, і така була, і така. Треба зробити щось нове, і щоб воно було, е, мало вигляд.
Для якісного розпису рекомендувалося не поєднувати більше трьох кольорів фарб, адже при нанесенні фарба могла кипіти та накладатися нерівномірно, що призводило до браку. Такий бракований посуд відправляли на бій, а потім переплавляли. З суміші, яка складалася з сирої глини та уламків битого посуду, робили так званий шамот – міцний матеріал, який повторно використовували у виробництві.
Фарфор він дуже тривкий, він випалюється при тисячі шістсот, так що е, в ньому можна готувати без проблем. Єдине, що коли їсте з розмальованої тарілки, то краще беріть де менше малюнку, тому що фарба все одно трошки реагує на їжу. А оці, от, що для чанахів, так, просто треба ставити в нерозігріту духовку. Фарба випалюється при шістсот вісімсот, дивлячись яка, а духовка має всього двісті.
Ще в дев'яностих роках популярності набув сервіз «Мадонна» – дорогий німецький фарфор із золотими візерунками, так званим люстром. Тернопільський завод випустив свою версію «Мадонни» – більш доступний, але не менш вражаючий варіант. До слова, часто люстром маскували дрібні дефекти, адже блискуче покриття приховувало недоліки на посуді й надавало виробам розкішного вигляду.
Якщо, наприклад, фарфор має якусь там недолік, може бути муха, яка-небудь там, чорний кусочок металу впаюється, туди наліпили малюночок. Або он взяли і покрили оцим блискучим так званим люстром.
Тоді дуже добре ховаються дефекти і ховається колір, тому що в фарфорі дуже цінно білизна. Ну, не завжди так буває. Популярний в часи тої Мадонни, тоді, пам'ятаєте, Мадонна, це ж було щось, і вона ж теж була покрита люстрою.
Колекцію у Агроленді збирали впродовж чотирьох місяців. Основна її частина вже представлена в музеї, але пошуки окремих експонатів ще тривають. Більшість речей вдалося віднайти в межах області, деякі придбали у приватних колекціях. Серед експонатів є роботи заслуженого художника України Євгена Овчарика, який свого часу співпрацював із заводом.
Ми продовжуємо дозбирувати речі, які ще знаходимо, яких у нас немає. Є люди, які приносять нам у Агроленд ці речі, вони знають, що ми їх колекціонуємо, збираємо, створюємо музей. Так, і багато людей навіть приносить сюди ці речі, тобто знаючи, що тут ми їх збережемо. Почав функціонувати завод в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і закрив свої двері в дві тисячі шостому. Тобто і за цей період було виготовлено дуже багато продукції.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.